Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зняти для вас відео про солодкі дині. В цьому році ми ще про них не знімали. Вже в нас нині яке третє жовтня. Залишилося трішки динь на полі. І хочу про кожну з них зняти. Зараз саме про першу диню. Диню, яку нам дали на випробування від фірми Clause. Це номерна диня Ананас. Перше скажу, диня дуже солодка. Одна з найсолодших тих, що ми в тому році їли. Ось така в неї класна сіточка. Диня чимось подібна на диню Мазім, але вона солодша, як на мене. Можна сказати, навіть набагато солодша. І, скажімо так, це єдина диня, яка дотепер ще мала зелене листя більш-менш, яку фузаріоз не з'їв. По іншій дині у нас почали сохнути від фузаріозу, то дану диню він не зачепив. Посохли кавуни були в момент, а ця диня залишилася, що для мене дуже приємно і дуже дивно. Її зупинили вже приморозки, ті, що були вже цього тижня. Були на ній вже і різні хвороби, але все одно вона ще спіла. Ще тижня два тому було багато такої зеленої, але поступово вона достигає і що фактично, хоч вже два тижні дощі, диня не гниє. Дуже приємно. Де-не-де гнила, але так в загальному диня все трималося. Ну, скажімо так, дуже сподобалося. Не знаємо, яка її буде назва цієї дині в майбутньому. Але на цьому етапі випробувань ця диня показала себе з дуже класної сторони. Так що, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося і чекаємо на наступне відео про дині.